Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні четвертий день тижня, четвер. Запрошую вас переглянути виставу Марії Солтис-Смирнової "Літачок, що боявся висоти".
Одного сонячного дня в аеропорту з'явився новий літачок. Він був зовсім невеличким, а ще сильно боявся літати, бо ще ніколи цього не робив. Літачку здавалось, що небо дуже високе, сонечко його спече, а вітер підхопить і віднесе ну дуже далеко від дому. Та найбільше літачок боявся грози. Грім і блискавку він побачив, як вперше розплющив очі. Про свої страхи новий мешканець аеропорту розказав іншим літакам.
Це просто тому, що ти ні разу не літав.
Промовив великий аеробус. Він був тут найбільший, літав часто, тому всі літаки вважали аеробуса головним.
Сонечко від нас дуже далеко, тому воно не спече, а лагідно гріє. Тим паче, що у небі набагато холодніше.
Продовжив ще один літак.
А вітер має бути дуже сильним, щоб підхопити літак. І коли псується погода, нас бережуть, не дозволяють літати.
Підхопив третій. Новий літачок уважно слухав товаришів. А хочеш, полетимо разом перший раз, щоб ти не боявся, запропонував аеробус. Страх перетворився у щось таке мале й непомітне, що літачок згодився. Тому наступного ранку з аеропорту один за одним почали підійматися вгору літаки, великі і малі, щоб допомогти своєму новому товаришу подружитися із небом. А літачок, коли вдало злетів, оглянувся довкола. Містечко неподалік перетворилося у якусь картинку з маленькими коробками-будиночками. Дороги смужки неслись десь за обрій. Ліс виблискував зеленню на сонці.
Яка краса!
Вигукнув літачок.
Заради цього і хочеться підійматися у небо.
Підтримав товариша аеробус.
З того польоту пройшло вже багато днів. Маленький літачок почав літати сам. З кожним разом все далі, щоб побачити чарівність землі із неба.
Людина завжди прагнула пізнати незвідане. Космос, такий близький і водночас далекий, завжди вабив людей. Людство завжди цікавило, що там, на зірках, наскільки вони далекі, які за розміром, яка Земля з космосом, чи безмежний Всесвіт. Сьогодні я пропоную вам дізнатися трішки більше про космос і про сонячну сім'ю планет, до якої належить наша планета Земля. Сонце найближча до Землі зірка. Воно є центром і єдиною зіркою сонячної системи. Без енергії Сонця не було б життя на нашій планеті. Воно зігріває нас своїм лагідним теплом, дає всім на Землі світло. Завдяки Сонцю ростуть дерева, трава, квіти, нагрівається вода в морях та океанах. А ось і сонячна система. Погляньте, Сонце і 8 планет, що обертаються навколо нього на різній відстані. Різна відстань від Сонця означає, що Сонце по-різному зігріває і освітлює поверхню планети, тому на деяких із них дуже холодно, або, навпаки, дуже спекотно, а на деяких, можливо, як і на Землі, добре всьому живому. Хоча жодної планети, на якій існувало б життя, людям досі виявити не вдалося. Меркурій – найближча планета і до Сонця, і до Землі. Це найменша планета Сонячної системи. На Меркурії може бути або дуже холодно, або навпаки, дуже спекотно. Усе залежить від того, яким боком Меркурій повернутий до Сонця. День на Меркурії дуже довгий. Він триває 59 земних діб. Венера – третій за яскравістю об'єкт на небі після Сонця і Місяця. Найкраще її видно ввечері та вранці, тому її називають вранішньою або вечірньою зорею. Іноді Венеру називають сестрою Землі або її близнюком. Ці планети схожі за розмірами і вагою. Земля – п'ята за розміром планета Сонячної системи. Земля розташована порівняно близько від Сонця. Зараз про життя на інших планетах людям нічого не відомо. Тож Земля – єдине небесне тіло Сонячної системи, на якій є життя – люди, тварини, рослини. Тільки на нашій планеті є головні умови існування життя – вода і повітря. Океани займають більше половини поверхні Землі – 70%, і тільки на нашій планеті є атмосфера з достатньою для дихання кількістю кисню. Марс – невелика планета. Цю планету ще називають червоною, адже ґрунт на ній має червоний відтінок. Марс знаходиться дуже далеко від Землі. Марс – холодна планета. Вчені пояснюють, Юпітер – найбільша планета Сонячної системи. Її ще називають газовим гігантом. Це дуже незвичайна планета.
Такі відомі нам атмосферні явища, як шторми, блискавки, полярне сяйво, на Юпітері відбуваються набагато частіше. Сатурн – друга за розміром планета Сонячної системи після Юпітера. Це ще один газовий гігант. Сатурн має найзахопливішу систему кілець з усіх планет Сонячної системи. Їх на Сатурні аж 7. Жовті та золоті смуги в атмосфері Сатурна є результатом дії супершвидких вітрів. Уран – сьома за віддаленістю від Сонця планета Сонячної системи. Він трохи менший від свого найбільшого сусіда Сатурна. Його оточують тонкі, невеликі, практично невидимі кільця. Хоч Уран і велика планета, але він настільки віддалений від Землі, що побачити його можна лише за допомогою спеціальних приладів, наприклад, телескопа. Планета обертається лежачи на боці, тому рух Урану навколо Сонця особливий. Він котиться вздовж своєї орбіти, повертаючись з боку на бік. Уран, як і Нептун, називають крижаним гігантом. У складі цієї планети багато замерзлої води. Нептун – найвіддаленіша від Сонця планета Сонячної системи. Це один з найменших газових гігантів. Нептун має 6 кілець. На Нептуні бувають найсильніші вітри серед усіх планет Сонячної системи. Іноді Нептун, як і Уран, називають крижаним гігантом. У складі цієї планети багато замерзлої води. Місяць – один з найпомітніших космічних об'єктів, які ми можемо побачити на небі. Його неможливо переплутати з жодною іншою планетою чи зіркою. Місяць – єдиний природний супутник Землі. Його зміни ми можемо спостерігати впродовж місяця. Пропоную вам поспостерігати за місяцем, а результати своїх спостережень замалювати або зробити аплікацію.